Здоров, малий. О, хлопці. Здоров. Здоров. Нам би, якщо можна, з мамою твоєю переговорити. А наша вам мама? Що ви? Гроші принесли? Та ні, поки не принесли, але хочемо поговорити на рахунок цього з мамою твоєю. Можеш, можеш її покликати? Та не треба вам маму. Я старший, зі мною говоріть. Тепер ви не мамі винні, а мені. Кажіть, що, як, як, яка справа? Ну ти сам розумієш, що за один день ну важко знайти п'ятдесят тисяч. Ну ти ж ти ж розумієш. У нас є ідея, можна ми трошки грошима віддамо, а трошечки якимись хорошими речами, товаром нормальним заженем тобі. <laughs> Ну я не знаю, ну бля, ну дивлячись, який товар, які речі будуть. Якщо буде щось толкове, хороше, то можна і так. Та нормальний, товар нормальний, в мене є ідея. Школа вже запустилась, вже сьогодні перше вересня. О, там понавозили всього такого крутого. Комп'ютери, е, різні процесори, е, меблів класних. Може, якось би по бартеру закрили цей, це питання з грошима. Ви що хочете, школу винести чи що? Ні, ну та що зразу винести? Це дуже якесь грубе слово. Школа нам допоможе закрити проблеми. Окей, давайте. Працюйте. Завтра прийдете. Ну все тоді. Дякую за розуміння. Завтра будемо. Все, давай. Завтра будемо.